Ця війна закінчиться точно не так, як написано на гаслах. Про це заявив на форумі успіху України, організованому журналом «Нове время», відомий журналіст, публіцист Віталій Портников. На його думку, в результаті цього не такого, як на гаслах, закінчення війни, влада просто самозруйнується. І опозиція точно візьме своє. Ну і в якості спасіння для нинішньої влади Портников каже, що дуже було би бажано створення вже зараз уряду національної єдності. Ну, власне, це потрібно для країни, але це було би таким собі рятівним кругом для влади, тому що в такому разі хтось би ще з нею розділив би відповідальність за те, що народ буде жорстоко розчарований тоді, коли війна закінчиться і настане перший мирний день.